Раніше був пункт сорок сім, і там було зазначено, що коли до вас приходить розпорядження Т Ц К, ви повинні видати наказ про оповіщення, під підпис ознайомити працівника, протягом трьох днів направити до Т Ц К витяг цього наказу і все, на тому все. Раніше також було зазначено, що якщо у вас е, хтось знаходиться у відпустці, у відрядженні або на лікарняному, вам не потрібно було видавати наказ про оповіщення, вам потрібно було просто надіслати до Т Ц К витяг з наказу про відпустку умовно, або про лікарняний, або про відрядження працівника. Зараз все змінилося. Так само, якщо працівник на роботі, ви видаєте наказ, доводите до відома і протягом трьох днів направляєте до Т Ц К там, копію цього е, наказу або витяг. Але що з'явилося нового? А у разі виконання особами дистанційної, надомної роботи або у